Напередодні атаки у російських соцмережах фіксувалася активність родичів мобілізованих росіян. Вони обговорювали, що їх готують до відправлення в Україну. Група українських дронів атакувала військовий полігон Постоялі двори неподалік аеродрому Халіно в Курській області Росії. Там розміщувалося близько 3000 російських військовослужбовців. Допомогли в атаці родичі мобілізованих, які там розміщувалися. Зокрема, матір одного із солдат, які не дали початкових виплат на обмундирування сина, тому вона вирішила піти іншим шляхом. Про це пише Інформнапалм. Напередодні у соцмережах фіксувалася активність родичів російських мобілізованих, які обговорювали їхнє відправлення. Висловлюємо сувору подяку за наведення дронів Крістіні Колоколовій, яка зверталася за допомогою в групу виплати пособія учасникам СВО, прокоментували аналітики. Вони додали скріни з коментарями родичів російських вояків, які обговорювали, що їхні рідні отримали на постоялих дворах і готували до відправлення до іншого місця дислокації. Як пише Інформнапалма, ворожий полігон атакували 118 дронів. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється. За даними об'єктивного контролю, там розміщувалося до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки РФ. Відстань до кордону України приблизно 100 плюс кілометрів. Пишуть про декілька сотень загиблих та спалених танків і БТР. Системи ППО також розбило. Пишуть, що син Крістіни загинув, отримає виплати, як і хотіла. Пишуть, що на аеродромі були й пілоти гелікоптерів, які тренували піхоту для десантування, також загинули. За словами Павла Лакійчука, удари дронами по військових об'єктам в тилу противника – важлива складова бойових дій. Ще у вересні 2022 року генерали Забродський і Залужний у своїй програмній статті наголошували, що одна з ключових переваг противника у війні – можливість ураження цілей на усю глибину нашої території. Безкарності росіян потрібно покласти край, акцентували українські полководці. Завдання ЗС України на 2023 рік – зробити для росіян та в інших окупованих територіях ці відчуття власної вразливості гострішими, природнішими і цілком відчутними. Попри значну відстань до цілей ОТ, ЗСУ відпрацьовують по ворожим військовим і військово-економічним об'єктам на максимальну глибину. Причому в умовах, коли наші партнери ставлять основною умовою незаступливість отриманої від них зброї по території РФ. Виключно власними силами, потужно, креативно, загрозливо, наголошує військовий експерт. Далеко на сході, на півночі палають ворожі аеродроми, бази зберігання ракети, склади боєприпасів, нафтобази. Далі буде ще потужніше, цілей там багато, додав пан Лакійчук. Наскільки ефективні такі удари, наш співрозмовник пропонує розглянути це на прикладі нещодавної бавовни на аеродромі в Сольцях, де згорів щонайменше один дальній бомбардувальник Ту-22М3, який запускав ракети по українським містам, а мінус один чи два, причому від дрона, на який є три порядки дешевший, згорів разом з ракетою. Одна Х-22 не полетіла по Києву, Дніпру чи Львову. До слова, ракета була вже підвішена під пілотним Літака. Значить, ворожі бомбери були найменше в шестигодинній готовності до вильоту на бойове завдання. Зірвали ще один ракетний наліт на наші міста, але це не головне. Після удару дронів ворог вимушений був передислокувати літаки ще далі на північ до Мурманська. Це ускладнення виконання задач моторесурсу тощо. Так, зовсім від ворожих нальотів ця атака дронів Україну не убезпечила, але значно ускладнила їх, як і прильоти по Дягілєву і Енгельсу в грудні минулого року. Чи мусять регулярні удари по стратегічним об'єктам Москві ворога відтягнути ППО з фронту для їх захисту? Швидше, що не дуже помітно, занадто велика зона, яку має прикрити ППО, занадто багато об'єктів, і їх із усіма ЗРК, які у рашистів є, щільно не прикриєш. Але нервувати, реагувати рефлексивно ми їх примушуємо. Ініціатива перейшла до наших рук. Пан Буданов обіцяв оркам сюрпризи в Криму, і не тільки, значить, будуть. І в той же час, на жаль, російська армія щодня атакує південь України з застосуванням безпілотників балістичних ракет. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Кожен день чи ніч не минають без ворожих атак. А з вечора ворог намагався балістикою атакувати в черговий раз Одеський регіон. Вночі летіли шахеди, напевно, їх було менше, ніж у попередні дні, але знову-таки це залежить від того, яку тактику визначає ворог на ту чи іншу добу. Сьогодні дійсно столиця більше була під ударом. Що стосується бойової роботи, то вона тривала і у небі над Одеською областю, Миколаївською, відповідно Херсонською. Тому що Херсон – прифронтовий регіон, тут постійно відбуваються бойові зіткнення і в повітрі, зокрема, сказав він. За інформацією речника, за попередніми даними, не допущено влучань у житлові будинки або портову інфраструктуру. Водночас Братчук наголосив, що оперативна ситуація на півдні залишається складною. Дійсно, щоночі ворог намагається атакувати. Щоночі атакує не тільки безпілотниками, але й балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Якщо ми говоримо про балістику, то ворог намагається атакувати насамперед мирне населення, тобто в нього на порядку денному, і Росія цього не приховує, суто терор, але і власне паралельно теж намагається атакувати критичну та енергетичну інфраструктуру. Якщо говоримо про південь області, Ізмаїл, ви знаєте, що минулого тижня, на жаль, загиблі були і багато поранених. Ворог намагається атакувати, зокрема, портову і припортову інфраструктуру, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.